Всім привіт! Сьогодні пішов п'ятий день моїх нових звичок і не все пішло по плану, але давайте зі всім по порядку. Вранці все було добре, випила воду, зробила тренування, з цим проблем немає. А от прогулянку вирішила відкласти на вечір, бо цілий день лив дощ. Коли вийшла нарешті на вулицю, то подумала про те, що взагалі-то три дні назад було плюс двадцять п'ять і сонце. Зайвий був навіть будь-який верхній одяг. А сьогодні найтепліша куртка. І ось моя задача – просто вийти на двадцять хвилин. Що зробив мій мозок? Він викрутився. Я справді не була вдома більше, ніж двадцять хвилин. Але як? Вийшла, дійшла до найближчого магазину, походила там п'ятнадцять хвилин, дещо купила і повернулася. Тобто формально правильно виконано. Але чи була це повноцінна прогулянка? Ні. Мозок ще тягне мене в стару зону комфорту, де не треба виходити невідомо куди, невідомо навіщо. Але я розумію, обхитрювати саму себе – це не варіант. Треба чіткий план. І завтра обов'язково я щось з цим зроблю. Якщо правило вийти на двадцять хвилин не працює, значить треба його переформулювати так, щоб воно працювало. Ось такі справи. Побачимо, що буде завтра.